Поки на подвір'ї родинного затишку репетирують вальс, на кухні готують овочевий салат. Навіть елементарне нарізання помідор для молодих інвалідів – велике досягнення, каже Лариса Недоводієва. З моменту створення закладу жінка його головний кухар. Проте намагається не лише смачно нагодувати своїх підопічних, а й навчити найпростішому в кулінарній справі. Пояснює, це для підопічних центру вкрай важливо, адже готує їх до більш самостійного життя.
Лариса Миколаївна, вона мене навчила нарізати різні салати, дежурити, розставляти ложки і чашки. Мені дуже подобається працювати на кухні.
Лариса Миколаївна нас смачно годує.
Я її дуже сильно люблю і поважаю.
На День міста Ларисі Миколаївні присвоять звання «Кращий за професією» в номінації «Кращий працівник соціальної сфери». Вихованців родинного затишку жінка вважає власними дітьми, адже разом вони 10-й рік. А прийти в родинний затишок спонукав хворий син куми.
Очень тяжело привыкала, потому что им видеть одного Алешеньку – это одно дело, а когда пришла сюда, здесь много таких детей, я месяца три приходила к памяти, я плакала, я думала, что я не смогу, до меня не доходило, почему так, почему, вот как это такое может быть. А теперь эти дети, я их воспринимаю абсолютно здоровыми, нормальными, с них требования точно такие же, как, например, с абсолютно со здоровых детей.
За словами жінки, від вихованців реабілітаційного центру вона отримує величезну емоційну віддачу і сама вчиться в молоді відчувати.
Эти дети, они бесхитростные, они любят не за то, что вот ты, допустим, вот ты такая или сякая, они не любят с хитростью, они любят сердцем. И этих детей очень тяжело обмануть, и вот этому, наверное, первое, чему они учат, это вот этой такой искренней любви к кому-то. Они честные, значит, тебя тоже обязывают быть хотя бы относительно честным.
Життя без реабілітаційного центру Лариса Миколаївна не уявляє, адже це її друга сім'я.
Я, наверное, буду сюда приходить под забор и смотреть, правильно ли налили Вадику больше, допустим, а Жанночке меньше, или там Ангелиночке жиденькая, а тому кому-то погуще. В таком плане, потому что каждого ребенка я уже знаю.
Працівники родинного затишку – люди з великим серцем, запевняє директор закладу Антоніна Корчинська. В першу чергу вони працюють для своїх вихованців.
Робота в родинному затишку, напевно, є дуже почесна, хоч зарплата є тут мізерна, але фахівці, напевно, відчувають себе тут дуже возвишено, тому що вони бачать результати своєї роботи.
Лариса Недоводієва – третій працівник центру, якого визнали кращим за професією.